Чи Бог є милосердний до тебе? Дуже часто забуваємо. Особливо, коли ми є зранені. Коли хтось до нас погано відноситься. Коли роздумував над цим словом, то пригадався мені час, коли я жив в родинному домі. Бо я з Польщі. Але в моїй родині була проблема алкоголізму. Тому ми були свідками насильства. Насильства психічного і фізичного. І часто плакали через це. Бо мій відчим був алкоголіком. Тому, коли я дозрівав, не міг йому пробачити. Тому я втік з родинного дому до школи, яка знаходилась в іншому місті. І я думав, що це розв'яже проблему. Я ходив до церкви. Нормально. Бо всі так роблять. Сідав з самого кінця, так як люблять сідати всі хлопці і чоловіки під хорами, щоб їх не було видно. Там було так трохи темно, тому ніхто нас не бачив, і ми могли сховатись. І швидко можна було вийти з костелу. Але також бачити всіх, хто входив до храму. І під час одних реколекцій, так до кінця не знаю, про що говорив священник. Але одного вечора я відчув, що Бог мене любить, і що Він дійсно є присутній. Це було настільки міцне пережиття, що я плакав від щастя, бо мій батько відрікся від мене. А відчим постійно пригадував, що я не є його сином. А також було насильство. І коли я відчув цю любов до себе, я не вийшов із своїми друзями з костелу. Тільки пізніше сам. І сказав до Ісуса: Ісусе, зроби щось. Я маю тільки 17 років, але я вже не хочу жити.
Перед тим я всіх осуджував. Вважав, що я не є найгірший, бо я знаю гірших. І завжди себе оправдовував. Але тоді я сказав: Боже, зроби щось зі мною. І Бог почав змінювати моє життя. Я плакав від щастя і зрозумів всі свої гріхи. Тому пізніше я міг щиро посповідатися. І тоді перший раз я простив як батькові, так і вітчимові. Хоч вони не змінились. Але це я змінився. Я відчув зміни в своєму серці. Тому так в дійсності, коли ми відчуваємо любов Божу, то це робить нас здатними простити. Без любові Божої ми ніяк не зможемо простити. Тільки тоді, коли ти будеш мати досвід, що Бог тебе любить, просто так. І завжди тебе прощає. І любить тебе понад усе. І завжди. І тільки тоді ти будеш готовий простити іншій особі. І Христос показує нам те, що Бог є дуже близько. В папській енцикліці про серце і любов Ісуса Папа Франциск так написав: Той Христос з великим і палаючим серцем є тим самим, котрий з любові народився в Вифлеємі. То той, котрий ходив по Галилеї, оздоровлював, співчував, розливав своє милосердя. То той, котрий полюбив нас до кінця, відкриваючи обійми на хресті. І в кінці, то той самий, котрий воскрес і у славі живе серед нас. Амінь. Це є той самий Христос, який прийшов через землю по планеті, оздоровлюючи всіх. Він ніс любов Божу і милосердя Боже для кожної окремої особи, не тільки для добрих і побожних, Але, власне, з любові до тих, про котрих казали, що це злі люди. І виявляється, що це вони йшли за Ісусом. Подивись на цей хрест. Це є любов Божа. Так говорить Святіший Отець. Пригадує нам. Цей Христос розп'ятий із серцем пробитим. І можемо подивитись на образ, який є вгорі, серцем, яке горить і освітлює нас любов'ю. Це є серце для тебе. Серце, котре тебе не звинувачує. Серце, яке хоче обняти, яке хоче вилікувати тебе, яке хоче зцілити твою історію, всі твої рани і те, що ти не можеш простити. І можеш сказати: Ісусе, нехай Твоє серце обійме цей час війни. Бо, власне, тут ми є зранені. Або смертю наших рідних, або страхом, що можемо померти. І важко ж простити тим, що це роблять. Але Ісус, Ти все можеш. Бо Ти любиш постійно, постійно, постійно. Це так, якби читати книгу пророка Єремії, де Господь говорить до нас: «Я полюбив тебе відвічною любов'ю, тому завжди дарую тобі ласкавість». Коли твої діти або твій чоловік запізнюються на обід, то що робиш з тим обідом? Підігріваєш? Чи кладеш в морозилку? Як робиш? Я пам'ятаю, колись не було морозилок і холодильників. Моя мама клала гарячий обід під перину. Хто з вас пам'ятає ті часи?
Тут йшлося про те, щоб підтримувати це тепло. А що Господь говорить до Єремії? Я підтримую для тебе мою ласкавість. Бог постійно тримає милосердя і любов для кожної особи. Не тільки для всіх добрих і побожних, але для кожної особи зокрема. Бо ми всі його діти, сини і дочки, часто загублені. Пригадай собі, як Христос молиться з хреста. Отче, пробач їм, бо не знають, що роблять. Кому отець мав простити? Тим, хто його пізніше вбив. Це важко. Але Ісус молиться, вони не знають, що роблять, бо вони не пізнали Божої любові. Тому, коли тобі є важко простити, молись до Бога. Проси Небесного Отця про любов до тебе, про те, щоб їх простити, про волю твого серця. Бо там, де є непрощення, ми є невільниками, ми є рабами непрощення. Так ніби ми себе ланцюгами скували з тими людьми, які нас образили. І тому ми потребуємо того, щоб простити, щоб жити як сини і дочки Божі, улюблені, кожен зокрема. Скажи до іншої особи: ти є найулюбленішим сином, найулюбленішою донькою Бога. Скажи. Ти є улюблена, ти є улюблений. І не маєш права цього забути. Ми не можемо мати склероз щодо любові Господа Бога. Постійно собі це пригадуй. Бо тільки тоді живемо, як діти Божі. У вільності, з відкритим серцем, серцем здатним любити інших людей, себе і Бога. Бо якщо не можемо любити інших людей, Якщо ми не можемо любити інших людей, то не можемо полюбити Бога. Так написав до нас святий Йоанн, богослов, у своєму першому листі. І це є правда до нас. Розбуди своє серце до любові. Бо якщо твоє серце не буде любити, загубиш сам себе. Але коли твоє серце попри все вміє любити, то тоді воно простить. Бо лише тоді воно приймає рішення простити. Не тому, що хтось змінився, а тому, що це ти хочеш жити Євангелієм. Бо ти хочеш, щоб любов Бога постійно до тебе приходила. Але ж під час кожної молитви «Отче наш» говоримо: прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. То тому, якщо я не пробачаю, це означає, Бог не прощає мені? Хочеш так? Агов, хочеш так? Не можемо жити без Божої любові. І тому потребуємо любові. І потребуємо прощення. Як говорить Ісус, що ми потребуємо, щоб благословляти людей, котрі про нас зле говорять, котрі нас проклинають, а може навіть знати не хочуть. Благословляймо. Бо тоді ми ламаємо зло. Ти ламаєш прокляття. Кожне благословення – це дар Божий і зцілення серця. Хочеш бути здоровим? Хто хоче бути здоровим? Бо я дуже. То прощай. Бо лише тоді любов Бога є близько. І Він відновлює наші сили. Він робить нас здібними любити. І тоді Царство Боже є близько. Є близько твого серця. Бо Ісус є в твоєму серці. Амінь. Амінь. І можемо тільки попросити.
Ісусе, Ти знаєш серця всіх людей, які є тут, або єднаються з нами духовно. Господи, Ти знаєш рани кожного серця. І Ти знаєш, як декому є важко простити. Нехай Твоя любов торкнеться серця кожної особи. Нехай Твоя любов їх проникає, щоб народились наново, щоб смуток і страх відійшли від них, щоб навчились прощати, щоб вміли благословляти, любити і кохати, так як Ти нас любиш, бо Ти є Богом милосердя і благодаті. Амінь.